Ого, який класний камінь. Блін, так лі- ліньки вставати з ліжка, може просто полежати далі. І усім привіт, з вами сьогодні знову я, Мохіто. І сьогодні я хочу просто посидіти на ліжку, знаєте, так файно, тут на ліжечку, ще й при тому, о, ну добре, сніг не падає ніби, але все одно не хочу йти на двір. Хоча в реальному житті у мене падає сніг. Ого, скільки снігу. Ну, але в Майнкрафті хоча б нема снігу, хоча б тут тепло. Що правда, то правда, це добре. Так, я вже все ні, ні, на, та, тут я вже все перерахував, тут вже нічого нема. Ой, якщо чесно, якщо чесно. Як би вам то сказати. Ем, мене сьогодні зарплату мені мають видавати, і я хочу запізнитися, може мені більше дадуть, знаєте, але треба, напевно, вже йти за зарплатою, я думаю. Ой, добре, закриваємо двері і побі... О, привіт! Ти хто такий? Багатий продавець? Привіт, хочеш купити найдорожчу скриню? Е, ну, не знаю, а яка ціна? А то у мене тільки... У мене ж нема п'ятдесяти смарагдів. А, то я... Я забув, то у мене вчора мені дали зарплату, але я її все кинув на карточку. Та, я її ніби відніс в банк, щоб вони збільшувалися. Ну та, я маю тільки п'ятдесят смарагдів. Ну, це мало, але якщо принесеш моркву, то віддам за п'ятдесят смарагдів. Що, моркву? Ем, можна питання? Ем, ти недалекий? Недалекий, як, як я зрозумів, ти недалекий. Та? Ти, по-моєму, трошки недалекий, тому давайте зламаємо моркву. Візьмемо моркву і... Ем, ну... На, бери дві і можеш з моєї карточки... Ну, я тобі, може, скажеш свій номер, я тобі скину, добре? Але вже якось пізніше. Все, на, забирай. Все, можна? Ну... Мовчання знак згоди. Значить, можна відкрити цю скриню і тут... Ого. Ого, го, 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 йо, пересете. Ну, знаєш, я думаю, може тобі назад віддати це все. А хоча, знаєш, я вирішив... Знаєш, що я вирішив? Я так подумав, подумав. Може, я тобі зараз віддам ті смарагди. На, ось, бери смарагди ці. Все, на, забирай. О, все, ми, ми розрахувались, правда? Ну, якщо розрахувались, то зраху... розрахувались. Тепер я можу забрати це все. Правда, правда. Друзі, ви бачите, скільки тут смарагдів, а він мені хоче то продати. Може, вони якісь прокляті чи що? І незеритові блоки. Друзі, треба тихенько все забрати і звалювати від нього, а то він, по-моєму, психічно нездоровий трошки. Як? За сорок п'ять смарагдів віддавати чотири стаки. Все, все. Все добре, дякую, дякую, папа багато про... Ууу, якщо чесно, мені здається, що він трошки хворий.
Ну, бо стак незеритових блоків, ну точно дорожчий, ніж дві моркви і сорок п'ять смарагдів. О, п'ятдесят смарагдів. Хоча тих п'ятдесят смарагдів я взагалі не мав, я йому не кинув, я потім вже заліз в скриню і кинув. Ну, гаразд, гаразд, не будемо до цього сильно прикопуватися. О, а щось тут двері відкриті, треба закрити, я думаю. Та не будемо сильно до того прикопуватися, давайте глянемо, що він нам дав. І тут є, ну, я вже таке показував вам. Чекайте, чи я вам вертоліт показував? От я не пам'ятаю, що я вам показував, але я показував щось схоже. Я вам показував, е, який ніби вертоліт, по-моєму. Так, поставимо в нього ось таку штуку і візьмемо. А в мене нема що палити, чекайте, треба взяти щось, щоб спалити в ньому. Так, може в мене є вугілля? Ні, вугілля не маю. Хмм, треба... Ну, гаразд, давайте візьмемо, трошки дім поламаємо, щоб було... Е, щоб я мав... Е, як це? Щоб я мав хоча б щось трошки. Так, і, по суті, мені треба якось це сюди скинути, так? Ем... Чи... А, чекайте, встати. Ні, ні, не так. Встати і... Е, ось так, ось так, ось так. Чи ось так. Ем, щось воно не хоче запихувати. Не запихуй, не впихуємо, чи як, як це називається? Е, дошки може. Блін, друзі, щось не працює, чесне слово. Не розумію чому, але воно не працює. Я пошукав в інтернеті, я щось не знайшов, як це заряджати. Може, Q треба? Ні, я щось не знайшов, як це заряджати, тому давайте просто скажемо, що в мене є ось такий літак, до речі, який я, яким я можу, ну, трошки крутитися. Може, і можу навіть літати, але це, напевно, що трошки неправильно буде сказати, бо я не можу взлетіти. Ну, гаразд, є ось така штука, і хай буде, я не проти, хай буде в мене така штука. Ну, як мінімум, можна буде потім вугілля накопати, може просто деревом не можна його за-, на-, на-, нагодувати. Але в мене є ще якісь ось такі штуки. Я хочу для початку почати з ось цієї. Цікаво, що вона просто робить. В мене була схожа, але я, ну, ось такої саме не було. Так, і що вона робить? Ем, а ну, давайте прочитаємо. Shift, права кнопка, ем, ну, гаразд. Я тут нічого не прочитаю. Ну, окей, давайте тако. І, і, і плюс якісь там букви. Щось нічого не зру... О, все, я поняв. Ем, ні, я все-таки не поняв. Shift і вперед. О!
От тепер працює. Так, а якщо Shift і назад. Ой, я назад відпихаюсь. А ну якщо Shift і вперед. Якщо Shift і вбік. А, я можу розгойдатися. Прикольно. Уа! Дивіться, все. І тепер туди і. Натискаємо Shift вперед і. І. І, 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 і. Щось в мене залагало трошечки. Якийсь баг стався, ви бачили? Ну, прикольна штука, до речі. Мені всього подобаються штуки, вони дуже класні. Хобана! Ще вона щось може робити, але я щось нічого не розумію, знаєте, тому давайте ліпше. А, чекайте, тут ще якісь є. А ну, якщо пробіл. Пробіл. Пробіл! Вау! Ой, блін, я вдарився сильно. Хоча б не забрав його моркву. Ну, прикольно, прикольно, того штука, мені сподобалося. Є ще така штука. Ось її я хочу використати. Я не знаю, що вона робить, якийсь bed, beet, root, smoke. Ну, smoke це ніби дим, тому давайте кинемо і. О, то натягується, заряджається і. Пух! І що? А! Мене осліпило! Мене осліпило! А, мене, мене сліпанули! Флешка в спину! А! А, флешка в спину! Ні, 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 ні. А, ні, окей. Він швиденько зараз закінчиться, тому давайте глянемо, що робить. Ну, ми знаємо, звичайно, що роблять отакі сині карточки, але це якісь нове. Ми ще вежу не мали і центр для відвідувачів також не мали. До речі, але є в мене відео, в яких ми ще інші тестуємо такі штуки, можете глянути. Так, і давайте поставимо сюди. О, вау! А ну побудувати. Ой, от тепер я відчув, що мене залагало. Чекайте, хай трошечки, трошечки хай відлагає. Почекаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, все. І, і давайте переглянемо. Давайте глянемо, що це таке. Так, щось дуже багато пшенички. Тут такий, типу. Вау! Столик, там во столики, тут столики. Тобто це для, для парочок, знаєте, таких, які двоє тільки сидять. Це великий стіл для сім'ї або ще кудись. Це типу бару. Хто хоче, що буде мохіто, мохіто розливаю. Тут ще якась непонятна штука. Тут хлів, щось по типу хліва. Тут нічого, а тут нічого. Не знаю, що воно робить. Так, і тут є ще якийсь спуск вниз. Давайте глянемо, що той спуск, що тут, що він собою являє. Тут чую запах вина. Чи мохіто. Ні, тут мохіто пахне, а там во вино. Ну, ну гаразд, я нічо, ніяких запахів не чую, бо, на жаль, Майнкрафт не підтримує запахи, але це також нічого страшного. Так, і давайте виберемося наверх, глянемо, що зверху. І зверху гарний...
Підтримую такий коврик, дуже гарний, синьо-жовтий. Е, раз кімната. Така, ну, там бага... отут багато речей, до речі. Може, тут навіть щось є в скринях. Ем... Ну, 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 немає, немає нічого в скринях. Ну, гаразд, давайте швиденько переглянемо, що тут. Тут також в скринях, як я зрозумів, нічого немає. Є такі двохспальні ліжечка, до речі. Побігли далі, і тут ще щось є, і це... Це чуть інші ліжечка, всього-навсього, і все. Ну, прикольно, але... Я, ні, я хотів сказати небагато, потім зрозумів, наскільки то велике порівняно з іншими будинками, і, і вирішив сказати все-таки, що тут багато. Ще якісь, типу, до, дошка оголошень і вихід. Ну, гаразд, в мене є ще дві ось такі штуки, давайте їх також використаємо. І раз. Ем, о, є, на траву не працює. Так, вартова вежа. Йой, скільки тих веж. А, ні, тільки дві. Я засмучений. Давайте використаємо ось таку вежу для початку. І тут всередині скриня є, е, ліжечко, і тут можна вибратись наверх. У мене є ідея, давайте вибираємося наверх повільно. Все, і тепер дивіться, що робимо ми? Тако, сюди і перегляд. Все, окей. Треба тако зробити. Сюди і побудувати. І у нас вежа на вежа на вежі. Вежа на вежа, вежа на вежі, на в... Я то вимовити не можу. Це дуже класна штука получилась. Дивіться, як високо. Так, в мене є цей крюк. Та, в мене є цей крюк. Все, і тепер я можу туди спуститися і... Уай! О, а, ні-ні-ні-ні-ні. О, ліпше цього не робити. А зато швиденько Х П відхилились. Так, і тепер я можу отако зробити чисто теоретично, правда? О, я можу піднятись, та ти що? А, ні-ні-ні. Все, я живий лишився. Гаразд. Ну, мені ось ця штука все-таки більше сподобалась, але це також класні вежі. Ну, і на цьому я буду закінчувати свій відеоролик. Не забувайте донатити на З С У, а з вами ваш Мохіто. До нових зустрічей. Па-па! Наскільки все класно. Ця дорога скриня, ну, така класна. Звичайно, дешева була чуть класніша, але ця дорога, це капець. То що вона, напевно, дорожче коштує, ну, ніж насправді, але він, він сам мені так продав все.